Вітаю гостів та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні я хочу, щоб карти показали от все, що вони захочуть. Це буде поток. Подивимося все про вас, сигніфікацію і що вони, про що попередять, що скажуть, про що захочуть з вами поговорити сьогодні карти. Те ми будемо слухати. От такий от поток. Дві колоди, дві колоди по системі Таро, але одна з такими двосторонніми, да, картинками, значеннями, і одна така близька до, до класики. Настраюйтесь на себе, не задавайте нічого цей раз, не задавайте запитань. Також попрошу, да, це поток, не скрещуйте руки й ноги, по максимуму розслабтесь. Якщо ви впізнаєте себе в сигніфікації, відчуєте, що вона з вами відкликається, значить сьогодні ваш розклад. Якщо ні, ну нічого страшного. Можливо, ви знайдете якийсь інший розклад, можливо, іншого таролога знайдете, що теж буває, це нормально. Або захочете звернутися за особистою консультацією, де можна буде подивитися дійсно саме вашу ситуацію. Ну що, карти перетасовані добре, і можна дивитися, да? Що зараз про вас карти розкажуть? Ох, ця сімка мечів. Хтось, знаєте, як я скажу так, хотів збити з вас корону, но оказався без своєї, да? От серйозно. От у вас така могла бути на днях ситуація. Могла бути на днях така ситуація. Хороша ситуація, я так скажу, однозначно. Хтось, як хотів вас обманути, підставити. Це і шахрайські дії можуть бути. І мужчина міг просто, знаєте, хитрувати, виляти. Ви це все розкусили, ви це все побачили. Три туза. Для вас все було ясно, як би тут людина не старалася, ще й в таких прямих позиціях, да? Ви це все відсікли, ви побачили це. От, знаєте, у вас прямо недавно могла бути така ситуація, що ви прям побачили, як вас хтось обманює, відчули це, це для вас було зрозуміло. Ви цю людину швидше за все на місце даже поставили. Що ще про вас карти скажуть? Да, ви тут не побоялись, ви не змовчали. От такі от карти йдуть. От такі от карти йдуть.
Така карта сила тут, да? З другої сторони, і помірність з другої сторони. Вам надоїло робити якийсь вигляд. От таке відчуття, що, от, знаєте, вам прям таке прийшло розуміння, що ні, я не буду раді когось старатися, я буду раді себе, хватить е, обманювати мене людям і хватить мені себе обманювати. Ви подивились правді в лице. От прям відчуття таке, да, що ви подивились правді в лице. Давайте ще глянемо на цій колоді, що карти покажуть. Ви щось тут обрали, ви щось тут подумали, ні, зі мною так не можна. Ви побачили, можливо, другу сторону людини. Що тут, дивіться? Десятка мечів, да? Сімка мечів. Ну, у вас відбулася така якась складна ситуація, відкриття очей, я скажу, що так. Ви відкрили на щось. І тузів куль, <laughs> п'ятерка мечів, да що ж таке, да? Ви побачили чітко, хто ваш, так би мовити, не те, що ворог. Ну, хто хотів вас обхитрити, хто хотів предати, хто з вами далі не піде, ви це зрозуміли. Ви перестали, можливо, якщо це не людина, а ситуація, да, ви перестали сподіватись на щось. Ви закрили для себе якийсь аспект вашого життя, перекрили його, щоб рухатись далі. Ви, ви подивились правді в очі. От, знаєте, оця така фраза, якби я тут що не дивилася, вона буде червоною лінією, бо я тут це бачу. Ви побачили, ви зрозуміли, побачили м, правду. Що зараз? Лицар мечів, король мечів може стосуватися якогось мужчини. Ось опять він. Цей лицар мечів виходить. Це може бути мужчина по сонцю, місяцю чи асценденту повітряної стихії. Або він може бути дуже таким холодним, беземоційним, розчотливим і в той же момент дуже хитрим. І в той же момент він може бути дуже хитрим. Він хотів перемогти вас в чомусь тут. Понімаєте? Думав, що проканає, <laughs> знаєте, я так скажу. Вибачте за такий жаргон, ну от так мені пішло. Він думав, що все пройде, як завжди. Або якась ситуація тут, да, що все буде як завжди. Ну ви ці сценарії міняєте. Прямо зараз ви ці сценарії міняєте. З вами уже так, як було, не спрацює. Ви вибрали себе. Ви вибрали себе тут однозначно. Ви не піддаєтеся цим обманам. По крайній мірі, ви таке рішення зараз прийняли, що ви не хочете самообману, ви не хочете, щоб вас хтось обманював. Ви хочете жити по-іншому, не в цих ограниченнях, ви не хочете очі закривати, ви не хочете, як попало.
І не хочете щоб дозволяти людям, щоб вони з вами так відносились. Це не обов'язково любов. Будь-хто може бути. Керівник, просто колега, друг, знайомий. Швидше за все чоловік. Тут всі чоловіки, от тільки от ви вийшли в ролі імператриці. Це навіть діти ваші можуть бути, які тягнуть і тягнуть з вас, а може і чоловік, і, і, і дитина, да? Но ви ніби не хочете більше так, не хочете. От якщо ви себе впізнали, якщо у вас відгукується, давайте дивитись, що скажуть карти про ваше майбутнє, чи про теперішнє, на що звернуть увагу. От що скажуть карти? Давайте, поток для вас, мої хороші. Башня, ну вже так, як було, не буде. Да? Так, як було, не буде. Ви в нові світи йдете, в нове йдете, вам, вам надоїло. Ви переросли якусь ситуацію, розумієте? Ви все на собі так довго тягнули, груз якійсь відповідальності і така самотність, да? Що все, цього більше не буде. Ви це залишаєте позаду, тому що ви переросли. Переросли цю роботу, ці відносини, цю звичку погану, тому що да, башня, вона йде у нас після карти диявола, і вона показує, що все, що було по дияволу, рушиться, всі погані звички. Також хтось може нарешті, якщо не весь, то чуть-чуть, <laughs> більшу половину, да, важливий кусок боргу, кредиту віддати. Ось що ще може бути. Ви могли настроїтися зараз, що я буду віддавати, я буду себе там ущемляти, економити, але я віддам. Да? От ви могли на таке настроїтися, і ви це зробите. І ви це зробите. Ну, в зірку прям йдете, сонечки мої. Трансформація у вас буде, нове життя, нове, справедливість. Ви відчуєте справедливість, ви закриєте, хто має якісь борги. Навіть, знаєте, тут не показано термін, просто знайте, що ви справитесь. Просто знайте, що буде по справедливості. Всі отримують своє. І ви будете жити новим життям. Новий етап, ви от на порозі прям знаходитесь його. Будуть відбуватися зміни. Не, дивіться, ви зараз їх забажали по картам. Ви хочете по-іншому. Не, не пасуйте назад. Не пасуйте, ідіть до кінця, не бійтесь. Будуть відходити люди, буде мінятися ваше життя, якісь сфери будуть рушитись. Ну тільки для того, щоб побудувалося щось нове, по справедливості, щось хороше. Тут прям серйозний розклад сьогодні у нас. У нас з понеділка заходимо з козирей з серйозними такими картами.
Лицар Пентаклів другий раз, да? Ось він і ось. Лицар Пентаклів – це або відповідальний мужчина прийде в ваше життя, діти стануть відповідальними, або от фінансове покращення буде. Буде фінансове покращення у вас. Ну, новий етап, тут тузи одні в нас ідуть, і гроші йдуть, і сім'я. Хто шукав, до речі, роботу? Да? Можете знайти роботу. Взагалі покращення іде, вас визнають на роботі, і, і ви йдете вперед, приходять замовлення, клієнти купляють, да? Куплю-продажу. Все йде добре. Ви насолоджуєтесь своєю роботою, ви в ній розбираєтесь. Ви довольні, ви щасливі. Тут теж рибки, це символ фінансовий. Документи, хто бореться за якісь документи, ви їх отримуєте, особливо, що зв'язано спадщина, сім'я і так далі. Да? Теж хороші дуже карти. Якщо тут у вас трикутники були і ви хотіли від них позбавитись, ви, у вас вистачить сили відмовитись від, від цього і позбавитись. Да? Дивіться, ви тут міняєте життя, і в кожного тут своє, але ви відмовляєтесь від того, що вас тягне назад, ви працюєте над самооцінкою, ви себе любите, і це не про егоїзм, да? Це не про егоїзм, ви про це турбуєтесь. І це ривок, це ривок в шикарне майбутнє. Прямо от карта, та зірка знову, та карта ще й повторюється, да? От мрії, здійснюються ваші мрії, ви під захистом, ви досягли ціль. І знов тузи. Туз пентаклів, <laughs> да, розклад вважається благословенним і щасливим. Що у нас тут він забув? Про що він у нас тут говорить? Ну, дивіться, в когось вихід саме з боргової ями. Я би сказала, що цей розклад навіть не на три місяці, як ми зазвичай дивимося, да? Він показує десь рік. За рік часу поміняється ваше життя, покращиться фінансовий стан, появляться нові можливості. Уйде оцей змій, такий іскуситель, да? Падший ангел. Він уйде. Він вас тримав і не давав вам рухатись вперед. Це швидше за все було зв'язано з тим, що ви не могли прорватися фінансово і в стосунках. Не могли взяти якусь висоту, не могли віддати якісь борги, не могли знайти того, кого, хто вам потрібен, тому що тут ваше життя займали ті, хто е, вас обіжав, не цінував і так далі. Да?
І ви вирвалися з цього, ви могли пройти тяжкий шлях, вийти з серйозних тяжких стосунків, токсичних, да? І до вас прийде мужчина відповідальний, хороший. І прийдуть фінанси. В кожного своя мрія, в кожного своє. Можливо, вас, може ви мрієте про зцілення пентаклі і, і про фізичне тіло також, і документи теж, да? Хто, хто тут бореться за якісь документи, тут іде мені по картам, що ви з цим всім справитесь. Ви будете хазяйкою свого життя, да? Королева жезлів. Ви будете керувати так, як ви хочете. Ви будете запалювати, у вас буде вогонь всередині вас. Ви будете щасливі, однозначно. Дуже хороший розклад, благословенний. У нас тут вийшли ці тузи. Туз пентаклів вийшов у нас два рази, не пам'ятаю, ось він так. Туз пентаклів раз і туз пентаклів два. Ой, це не то, не то, не то, це п'ятерка. Ось туз пентаклів. Ви будете щасливими. Вищі сили вас підтримують. Не пасуйте. Тут головне не спасувати. Ви вже вибрали правильний шлях. Тепер потрібно не здатись, йти ним. Правильний шлях – це не легкий шлях. Легкий шлях – це у нас ось, ось він, по чому у нас легкий шлях. Піддатися спокусам, страдати – оце легкий шлях. А ви вибираєте інший, ви йдете в щастя. Бажаю вам, звичайно, щоб на цьому шляху до вашого щастя все не потрібне вам ушло, а все потрібне примножилось, прийшло, знайшло до вас шлях і ви до нього. Будьте щасливими, будьте <laughs> тут у нас і багатими, і коханими, здоровими, да? Все, щоб у вас ваші мрії здійснювались. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, ставте реакції. Хто не підписаний, запрошую підписатись. До нових відео. Па-па!